Освячувала цю саму, а зараз почула, що це святотатство, гріх освячувати освячене. Освячувати освячене – це не святотатство, не переживайте. Але тут виникає друге питання. Нащо вам стрітинська свічка, якщо вона цілий рік стоїть, а ви на другий рік її знову несете? Стрітинська свічка має горіти вдома. У когось день народження, запали свічку, помолилися. У когось там щось, люба подія, град паде, дощ, гримить, ще там щось. Запалили свічку, молимося, Отче наш, Богородице Діво. Наприклад, летять ракети, тривога, запалили свічку стрітинську і молитеся. Чому вона має стояти цілий рік? Її треба палити. Свічка на то, би вона горіла, а не лежала. Тому свічку ту саму світити не є про святотатство, але <laughs> свічка мала би згоріти. Нащо вам стрітинська свічка, як ви її не світите? Як прикрасу тримати, то не грає. Вона має згоріти. І як вам згорить свічка, і ви не будете мати більше, що запалити, берете, йдете до церкви, купуєте свічки, бо на стрітення я освячую всі свічки. Я знаю, що всі священники так роблять, що вони всі свічки, які є в церкві, вони освячують, так? На стрітення. І потім ти приходиш до церкви і купуєш свічку церковну, і це свічка як стрітинська, так? Вона посвячена, якраз цілий рік ти можеш собі ту свічку в церкві придбати. Але коли ти приходиш і на базарі купуєш свічки, і приходиш до церкви засвітити, це свічки не стрітинські, вони не свячені. Має бути жертва ту, яку Бог благословляє. Тому, якщо стрітинські свічки гарні, які ви собі купите, згорять протязі року, бо ви будете часто їх засвічувати, молитися, йдете до церкви, просто купляєте собі от простих цих свічок, які продаються, вони всі освячені, і додому собі будете світити, будете мати стрітинську свічку. Так, нас, греко-католиків на Закарпатті, православні МП критикують, що молитися служби на українській мові не точно переведені з церковнослов'янської. Ну, певно, що не точно, а з церковнослов'янської точно. Ви розумієте церковнослов'янську? Я дуже сильно сумніваюся. Сильно сумніваюся. Я вчився в духовному інституті. Нас учили старослов'янську мову. Я її здав екзамени на 5. На 5. Все, що вимагали, читати, перекладати, нормально. Є тексти Святого Письма.
Знайомі мені, коли я читаю і зупиняюся, ще раз перечитую, ще раз, щоб зрозуміти, про що там, яке слово вжити. Господь з небес ращите. Що значить? Є дуже багато таких речей, слів церковнослов'янських, які люди приходять до церкви, отець молиться, я би навіть сказав, батька, читають на старослов'янську. 90% не розуміють нічого. Тільки догадуються по якихось там словах, знаєте. Тільки догадуються примірно, де вони знаходять. У мене був такий знайомий дяк, я його постійно згадую, дай йому Боже здоров'я, або Царство Небесне, не знаю, де він зараз знаходить. Я приїхав, а він по церковно-слов'янськи читає, читає так. Я так слухаю, слухаю, я не годен врубатися, що він читає. Я не розумію, що це йдеться. Я не годен зорієнтуватися. Чи це утрення, чи це вечірня, чи це служба Божа антифони. Я не розумію, що він співає, що він читає. Я йому потім кажу, слухайте, а ви розумієте, то що читаєте? Він каже, ну я же, отець, то тут треба латинку знати, то молоді тепер то не знають. Я ще був молодий священник, мені, може, мов 2 або 3 роки священства. Я якраз за парти встав, я ще не вивітрилося, то наука, знаєте, ще була така свіжа. А ну, то я то так пам'ятаю, що латинку треба знати, каже. <laughs> Тобто він читав, знаєте, читав то так, як харизмати моляться, знаєш, так, там, щось там читає там. Але не всі розуміють тої мови. Мова має бути зрозуміла. І як би не по-українськи це було переведено українською мовою, правильно казати, як би це було переведено не точно, то все рівно воно буде краще для людей, корисніше, як церковнослов'янською. Бо якщо хочете знати, церковнослов'янська – це не рідна мова Ісуса Христа. Не Він говорив арамейською мовою.
Що церковнослов'янська, що українська, це одно так і так мова перекладена. Так що не переживайте. Краще українською, бо тому що вона більш зрозуміла для нас. Церковнослов'янська мова мертва мова, нею не розмовляють. Христос рождає, Отче, помоліться за мене, болить голова кожен день. <clears throat> Болить голова кожен день. Молитися це добре, але треба піти до лікаря. Це вам така навіть не порада, а такий пастирський наказ. Піти до лікаря. От перший крок ваш, вашого оздоровлення, це послухати священника. Піти до лікаря. І будемо молитися разом. <clears throat> Олег Ніколін. Запитання. Отче Василь, що таке стрілисті молитви, як і коли, на яких потребах ними молитися? Дякую. Я не знаю, що це за молитви. Дякую щиро вам за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить усіх. Дякую вам. <clears throat> Сьогодні молимося Парастас за мою бабку Штефку, бабку Процху, ми на неї казали, бо дід був Проць, вона була бабка Процха, а вона Штефка, Стефанія. Ось за мого філософа, за мою, знаєте, таку духовного наставника. От всю формацію як християнина я проходив під керівництвом і наглядом моєї бабки Процхи. Це була чудесна людина. Вона була дуже короткозора, і вона брала буквар і так читала дуже близько. Так. Я все так дивився, ну, думаю, що вона... Я спочатку був малий, я це розглядав, що коли так дуже близько, то вона так дуже уважно то читала. А бабка просто вона була короткозора і не дуже читала. І я пам'ятаю, як вона захоплювалася буквариком. Знаєш, буквар, знаєте, букварі, ну всі книжки дитячі, вони такі гарні, навіть є радянські, так? І вона дивиться той буквар, так гарно намальований, а ззаді писали, знаєте, ціну, там 36 копійок коштував він, чи 26, я не пам'ятаю вже. І вона дивиться, каже: Боже, Васильку, подивися, він коштує 30 копійок, чи скільки там. Та це скільки треба було людині сидіти, це малювати, дивись, яке то файне. Бабка мене навчила цінити красу.
Я би ніколи був не придивлявся до тих малюночків. Я пам'ятаю ті дитячі книжки, в мене ті малюнки до сьогодні, вони так мені, вони десь в тих образах залишилися. Я пам'ятаю, якась книжечка була, і там на мене дуже особливе враження справили цигани. Так? Такі коні циганські, вони так, були так цікаво намальовані. І от я просто ставав і дивився там на ті малюнки, так, мені було дуже цікаво. Напевно, із тої дитячої захопленості я потім так переріс у любов до того мистецтва, до художників, ну, таких як Рафаеля, Рембрандта, ну і всіх тих Моне, <laughs> навіть і всіх-всіх таких великих знаменитих художників, розумієте. І це було для мене дійсно ставати на картину і занурюватися в ту атмосферу, побачити задум художника, побачити красу епохи, так? Там, наприклад, коли картини Караваджо, ти дивишся, вони такі всі, це так, якби щось так, <laughs> якби ракета впала і всі так бабахнули, всі такі дуже так всі, ну, максимально яскраво передані емоції. Навіть ті коні, які там Караваджо малює, вони всі такі напружені, так якби вже десь от вже мали бігти, скакати. І оця атмосфера така, да, ти дивишся і ти проникаєшся тим. Да? Наприклад, Рембрандта, він дуже вмів малювати. Мені дуже подобалося одяг, так? Він наскільки вмів передати отой красу одягу, оці складки, оці, так, драпіровки, як він зробить, і прикраси, як намалює, то мені здається, що вони по-справжньому так не виглядають, як робив це Рембрандт. Так? І от цю бачення тої краси закладається нам в дитинстві. Сьогодні звертаюся до молодих батьків. Сьогодні дуже багато дитячої літератури. Зверніть дітям увагу на красу, яка там зображена. Покажи дитині захоплення, але не так, як ви вмієте, йой, яке файне! Дитина дуже вміє читати, що мама бреше.
Якщо ви хочете захопитися, зробіть то щиро. Не вчіть дитину кривлятися. Вчіть дитину любити красу. Коли щось на шафі поправив, рівненько поставив і каже дитині: о, дивись, як файно рівненько стоїть. Ще там щось поправив. Раз. Вчіть дитину порядку, але робіть це з любов'ю. І з ваших дітей виростуть великі люди. Але робіть це правильно і щиро. Не кривляйтеся. Дитина це бачить, дитину це портить. Говоріть до неї, як до дорослої. Спілкуйтеся з дитиною, як з дорослою. Будете мати дорослу, розумну дитину. Бабка Процька зі мною ніколи не говорила, як з дитиною. Між нами було різниця 60 років, чи скільки там, чи 70, не менше, певно. <clears throat> І вона до мене говорила як на рівні. Так, якби ми обоє з нею до школи ходили. Вона зі мною говорила на рівні. Щиро, з розумінням, як могла, так собі говорила. Я відчував себе коло неї <laughs> як однокласник, розумієте? І тут є от велике значення от формування особистості, та? Коли вона формується, а формується особистість в дитинстві. Знаєте, коли дитина дорослою може називатися? Це коли вона зрозуміє, що треба вмирати. Коли дитина усвідомлює, що є смерть, рахуйте, що вона вже доросла. І чим пізніше вона то узнає, <laughs> тим вина батьків на тому. Ми дітей хочемо огородити, на похорон дітей ні, бо там плачуть, то не треба, то бабка вмерла, дитину не треба. Не робіть так. Дитина має прожити все. Вона має розуміти, що є смерть, вона має розуміти, що є життя, що є радість. Не ізолюйте дітей від реального світу. Не ізолюйте. Діти мають пройти все, щоб бути нормальними, щоб бути якісними.